Ну що ж, сьогодні це таки сталося. Довго машина стояла. Ну і все. Не заводиться. Сів акумулятор. Покажу зараз, як за допомогою отакого пристрою акумулятор від і лампочка. Звичайна галогенка із фари. Ось покажу, що можна зробити, щоб завести його. Значить, дивимося. Є мінус, є плюс. Ось плюс з моєї сторони, а то мінус. Підключаємо мінус напряму до акумулятора, а плюс через лампочку. Зараз покажу. Ну, ось підключив. Як бачите, мінус напряму до акумулятора, плюс через лампочку, все провід іде до лампочки і до плюса. Хоча б хвилин п'ять, отак хай позаряджає. А тоді можна, не скидавши прямо, не скидавши отако цього, ну, цю зарядку, типу, попробувати заводити. Я думаю, що заведеться. Так, ну пройшло хвилин вісім. Дивимось, що воно вийде. Ще ні. вісім хвилин маловато. Акумулятор у мене із інструмента Worcraft. У мене ось, як бачите, компресор є такий до нього. Так, ну пройшло ще хвилин п'ять, витискаємо щеплення. Пробуємо. Ще ні. Ну, щоб е, швидше воно було, можна було б е, дві, два волоски на лампочці спарити. Ну, тобто зразу, щоб і волосок дальнього, і ближнього світло. Там, щоб та лампочка краще світилася. Ну, лампочка краще б світилася, краще була б зарядка, швидше було б. А так трішки прийдеться довше почекати. Ну, але ж нічого. Я думаю, що все в мене вийде.
Так, ну ще п'ять хвилин. Ні. Так, загальний час десь біля двадцяти п'яти хвилин. Ні. Пішов я був перемкнув таки ще на два волоски, щоб заразом дві спіралі ті світилися. Пройшло десь хвилин п'ять з двома спіралями. Пробуємо. Ні. Ну, це щось може бути вже з втягуючим чи що. Що ж це таке?
А, загалом, коротше, у мене контакт <laughs> одійшов від акумулятора, але лайфхак робочий. Ну, на цей раз Трохи мимо, але я вам кажу, що воно працює, бо таке в мене колись було. І вожу я ото з собою компресор з акумулятором, то по тому питанню якраз. Ну так, воно, мабуть, і цей акумулятор уже розряджений трохи був, але, але основна причина, я вважаю, що то була у цьому, у поганому контакті. Ладно, добре, давайте, на все добре.